Оце мені двадцять вісім. А тут уже у дві тисячі п'ятнадцятому це вже багато, не буду говорити, скільки можна про... Да, ось які зміни, бачите. Ось наш Василь Олексійович. Ось наші дівчаточка хліб, сіль, це наша класика. Далі. Директор концертної організації був у нас, світла пам'ять моєму однокурснику Богдану, Богдану Харєву.
Да, это музыкант чудовий.
Я його забрав з Києва, було непросто. Він прекрасний музикант, баяніст, цимбаліст, він грав на цимбалах. Оце і за ним зараз залишилося. Нема поки що людини, яка була б здатна замінити його як музиканта. Так, це наші концерти, ось такі, дивіться, тут на, на нашому майданчику, на площі. Ось наша композиція, одна, друга, третя. Це все зібрано із наших звітів, з наших звичайних концертів. Не обов'язково він був там ювілейний. Ось ми працюємо. Ось дивіться, тут піймали такий кадр. Я подивився, мене зняли, я, я грав на контрабасі. Ми, ми всі як іграючі тренера, іграючі тренери. Бо якось так сталося з самого початку організації колектива. Ми тоді були молоді, нам було по двадцять п'ять. Ми почали ту роботу, яку беруть зазвичай дорослі люди, дорослі з досвідом життєвим, професійним. А ми взялися тоді, коли нам було тільки закінчили, тільки пішли з інституту, тільки піднялися з парти, ми почалися за цим максималізмом, цим юнацьким, я це зможу, я візьмуся. Брали на себе відповідальність, це головне, найбільшу відповідальність. І знаєш, що можеш не дотягнути, але треба зробити. Там дивишся на інших, слухаєш інших, як це робиться, навчаєшся по ходу того, як ти працюєш. Ми і зараз це працюємо з ним, ми навчаємося. Ми дивимося на людей, ми дивимося на артистів самодіяльних. Буває інколи так подивишся, яка цікава дитина чи, чи хлопець, що в нього закладено вже генетично оця природа до культури, до там, хореографічної чи вокальної, а їй тільки дати поштовх, їх треба підтримати. Ми навчаємося, як це зробити. Я, я ще займаюся, я як педагог, я директор музичної школи. І я пам'ятаю слова Сухомли-, Сухомлинського, знаєте, наш земляк такий, який казав, що дуже важлива освіта, але найважливіше виховання. Куди оця освіта, оце знання піде. І то ми, і тому ми і батькам кажемо, що, друзі, ви не навчайте там словами, оце так роби, оце так.
Ти просто подивись, як дитина на тебе дивиться. Ти що робиш, вона зробить так само, як ти, а може ще й гірше. Так що на сьогоднішній день я кажу, друзі мої, ми виховуємо дітей, а забули, що треба виховувати ще й батьків.
Скільки ви років в Славутичі і як ви пам'ятаєте от перші свої роки в Славутичі?
Перші роки,
Яким був Славутич тоді?
як такого він не було, як Славутича, його не було. Я пам'ятаю його дуже добре, я прийшов в цю кімнату в день свого народження, дванадцятого серпня. Це день, коли мене прийняли на роботу в Палац культури. Тоді ще не було ансамблю, був, був тут хор такий академічний, який перейшов із будинку офіцерів. Був тут цікавий, гарний директор, який дуже багато нам допоміг, Коваленко Віктор Дмитрович. Да, він дуже багато нам допоміг, ми пам'ятаємо і шануємо його пам'ять. І я пам'ятаю, як ми починали, якщо вони до цього співали, скажімо, «Амурські волни», а ми, а ми хочемо навчити їх співати «Думи мої думи». Коли я прийшов сюди, то оце було у нас хорова група, яка співала російські пісні. Російська культура була, бо так вона домінувала тут все на російському. А вже потихоньку, потихеньку воно все, воно потім переходило на ту програму, яка в нас є. Ми, у нас все, вся хронологія і репертуару того, як було, це все у нас занотовано, закарбовано в нашій пам'яті. Все це я показую, отаких альбомів у нас не один. Все починаючи із сімдесят п'ятого року. сімдесят п'ятий рік – це рік народження колективу. Значить, ми почали працювати. Володимир Білошкурський, чудовий балетмейстер, керівник танцювальної групи. І ми взялися зразу, що це ж в серпні, за концертну програму. Нам вже тоді сказали, так, ко дню Октябрьської революції, пожалуйста, програму. А я так думаю, я, хоч я так і розумів, що можна бути таким енергічним, ініціативним, але тут два місяці, як, нема колективу. Да, співають російську манеру, і це не так, так просто. Але взялися, взялися. Ну, бачите, це знову ж таки, без того досвіду, який вже і сьогодні ми не взялися б за це, а тоді ми взялися, але воно було вдало. Ми працювали тоді з восьми, початок дев'ятої години ранку, і раніше дев'яти вечора ми не уходили. Ми не могли раніше піти, бо ми вже так розклали свій час, що нам треба це зробити ось за, такі, за, за три дні, там за чотири дні, вивчити таку-то пісню, зробити хореографію. Музикантів тоді не було, оркестру не було. Треба було спочатку зібрати музикантів, вони дуже так були ініціативні музиканти, ну так, дивилися, що воно буде. Так. І я пам'ятаю той перший, перший концерт, і я пам'ятаю, як Коли прийшов тут людей, ну, десь сорок п'ять самих хористів, музикантів десь дванадцять, там танцювальна група десь у нас була пар десять, не менше було, ну десь під сто чоловік. Я пам'ятаю, як хожу, і я не можу, не можу сконцентруватися повністю на цій відповідальності, з чого воно починається. Буде би все прораховано, написано, що за чим. А я думаю, а не дай Бог, той забуде, а не дай. І тобто, оце, знаєте, так критично ти до цього ставився, що а не дай Бог, що зірветься. Це ж перший, перший виступ, він має бути найкращий, бо саме він перший крок не в забуття, а в перспективу, найкращу перспективу, як ми стали. Коротше, відбувся цей концерт, я пам'ятаю, тут нас хіба що на руках не носили. І я пам'ятаю, на другий день е, наша Кременчуцька газета, Кременчуцька зоря, я не пам'ятаю, якась газета, там уже було написано про народження нового колективу, що це був такий тріумф. Ну, ми знали, що це ще не тріумф, це перші кроки, вони такі дитячі кроки, ще, знаєте, воно шатання, болтання, але це той крок, який дозволив нам повірити в свої сили. Ми були переконані, що ми зробили правильно. Те, що ми не допрацювали, є час, і ми ще зробимо. Ми ще молоді, ще буде. Але тоді, я пам'ятаю, через якийсь день я ходив по сцені, дивився там, як може бути на майбутньому. Сказати мені тоді, що Володя, тут ти будеш працювати п'ятдесят років. Я б не повірив би. Це б навіть і для мене і жартом не було, бо я б не мог в це повірити. п'ятдесят років працювати. І на сьогоднішній день в Славутичі є ті, хто працювали отут з першого дня. І вже трошки пізніше я вже взяв на себе відповідальність, я сам назвав його Славутичем. Я був художнім керівником, як, як такого офіційного не було такої посади. Просто у нас було хормейстер, балетмейстер і я диригент, то, значить, я став художнім керівником.
Ну, але ж ви ще розповідали історію, що е, ви е, якісь документи збирали на Полтаву, і там була пропозиція Кремінь назвати.
І головне... А, а, да, да, да. Більшість, більшість колективів тут я пишу, пишу цей звіт, пишу планування, перспектива, як має бути, і назва колективу, і, а до цього написано було Кремінь.
Як- І каже, а я пишу, пишу, а мені так на. Да.
Я подивився, і щось мене тут аж коробить. Ну, Кремінь, красиве, сильне, ну така Кремінь. А хочеться ліричного, поетичного, те, щоб співалося. Кремінь, Кремінь і Славутич. Розумієте? Я взяв раз Славутич і відправив. Забулося, все пішло як треба.